Bonjour, c'est Julie, я викладачка французької мови, і сьогодні ми з вами йдемо на французький різдвяний ярмарок у Marché de Noël. Увага! У цьому відео буде кодове слово зі знижкою мінус десять відсотків на мій курс. Напишіть мені його в директ, щоб отримати знижку. І так, ходімо. Marché de Noël – це дерев'яні шале, де можна купити вироби ручної роботи. Свічки, мило, прикраси, аксесуари, шкіряні вироби, іграшки тощо. Також на Marché de Noël можна знайти різні делікатеси і побалувати себе різдвяними смаколиками. Praline, нуга, marron grillé. На різдвяному ярмарку можна добресенько поїсти і скуштувати традиційні французькі страви. Tartiflette, raclette, soupe, fondue, cuisse de grenouille, escargot, et cetera і так далі. Невід'ємний елемент різдвяних ярмарків – це глінтвейн, du vin chaud. А тепер уявіть, ви гуляєте таким ярмарком. Вам пропонують du vin chaud, заводять розмову, а ви впевнено відповідаєте і з задоволенням спілкуєтеся французькою. Хочете так само комфортно спілкуватися французькою? Записуйтеся на мої курси, кодове слово «Різдво». Воно дає вам десять відсотків знижки. Пишіть мені в директ. Joyeuses fêtes!